Молитва про допомогу. Добрий Ісусе, приходимо до Тебе, немов той юнак із Євангелія, який, почувши про Тебе, відшукав Тебе і спитав: «Учителю добрий, що мені робити, аби успадкувати вічне життя?» Можливо, той юнак не вмів знайти свого місця, мав сумніви, був занепокоєний, тому прийшов до Тебе. І ми приходимо до Тебе по допомогу й пораду. Господи, ми так часто не вміємо прийти до Тебе, не вміємо збагнути Твою доброту, Твою святість. Нас поглинають обов'язки, праця, розваги, ми шукаємо в них радості й утіхи. Але лише Ти насправді добрий і можеш дати нам істинну радість. Ісусе, дай, щоб ми були злучені з Тобою. Дай нам так виконувати нашу працю, щоб ми могли її Тобі пожертвувати. Нехай наші розваги будуть такими, щоб Ти міг бути з нами. Навчи нас розмовляти з Тобою. Нехай це буде природнім імпульсом нашої душі з огляду на Твою велич і святість. А те, що в нас є поганого, кожен прояв гордості та егоїзму, нехай зникне і не відлучає нас від Тебе. Дай, щоб ми через єднання з Тобою ставали дедалі кращими і гідними Твоєї прихильності. Амінь.